У сьогоднішньому відео ми розглянемо з вами ту помилку, яку допускає дуже часто підприємець і тим самим завалює усі процеси в своєму бізнесі, наче доміно. Дане відео буде актуальне для кожного підприємця, абсолютно неважливо, яким бізнесом ви займаєтеся і скільки часу ви займаєтесь цим бізнесом. Тож додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації, яка насправді може зберегти вам ваш бізнес. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк. А ми починаємо. І почати я хотів би з того, що підприємці дуже часто у своїй практиці керуються таким підходом. І це стосується по більшості підприємців малого бізнесу. Який підхід вони використовують? А підхід дуже простий. Вони ділять роботу і процеси свого бізнесу в основному на дві категорії. Перша категорія – це є та робота, яка підприємцеві подобається, яка йому лежить до душі. А друга категорія – це є та робота, логічно, яка не подобається, яка йому не лежить до душі. І що робить підприємець в такому випадку? Абсолютно правильно, він більше фокусується саме на тих напрямках, саме на тих процесах, які йому більше подобаються, і туди більше включається. Ми зараз кажемо не за усіх підприємців, а за тих підприємців, скоріше, які вже пройнялись тою ідеєю, що в бізнесі потрібно робити те, що тобі подобається, бо інакше ти ніколи не вийдеш з бізнесу, ніколи ти не станеш над бізнесом, ніколи ти не почнеш керувати бізнесом. От вони і починають от таким чином перелаштовувати свою роботу. Тобто вони цю інформацію сприймають наступним чином. Ага, якщо мені кажуть, що потрібно фокусуватися саме на тій роботі, яка мені подобається, то відповідно, що потрібно робити? Абсолютно правильно, потрібно займатися тим, що мені подобається, тим, що мені цікаво. І відповідно при такому підході основний фокус уваги підприємця, він зводиться в сторону того виду діяльності в своєму бізнесі, в сторону того процесу, який йому більше подобається. Ну, наприклад, підприємцеві більше подобається процес продаж, він більше цим займається, він сюди більше своєї енергії, своїх ресурсів вкладає. І тут я хочу вас повернути до одного дуже важливого правила, про яке я розповідав також у своїх відео. І в чому це правило полягає? А правило полягає в тому, що весь час підприємця потрібно прийняти за сто, от сто відсотків нехай. І виходить така ситуація, що коли ми починаємо приділяти чомусь одному більше часу, наприклад, шістдесят-сімдесят відсотків, то це означає, що ми почали приділяти тридцять відсотків всім іншим процесам. Якщо раніше ми, наприклад, порівну приділяли уваги п'ятдесят відсотків, наприклад, виробленню продукції, а п'ятдесят відсотків ми приділяли продажам. Я просто зараз грубо називаю два процеси для того, щоб не ускладнювати розуміння самої ситуації, розуміння самої моделі і принципу зміни фокусу. Так от, що відбувається? Тепер виходить така ситуація, що ви берете і більше часу приділяєте тій справі, яка вам подобається. В результаті ви починаєте менше приділяти часу тому, що вам не подобається. Ну, це логічно, але до чого це приводить?
А це починає приводити до того, що підприємець, приділяючи, наприклад, більше часу продажам і приділяючи менше часу, наприклад, виробництву, він тим самим допускає ту ситуацію, коли він втрачає контроль над виробництвом. Тобто він послабив свій контроль над виробництвом. Тобто цим виробництвом починають займатися інші люди, які працюють на місцях. А що дуже часто відбувається у бізнесі? А дуже часто люди, які у вас працюють, особливо це в малому бізнесі, доволі часто в усіх практично моїх клієнтів це спостерігалося, що люди не настільки мотивовані займатися тим бізнесом, яким займаєтесь ви. Не настільки вони мотивовані навіть виконувати ту роботу, за яку ви їм платите гроші. Здавалось би, як так, ти отримуєш гроші, так от виконуй належним чином на ті гроші. Ну, але давайте з вами будемо дивитися правді в очі. Це відбувається в ідеалі, оте, що ми з вами хочемо побачити, те, що ми платимо гроші, людина викладається, це от ідеальна картина. Насправді ж в реальності все виглядає зовсім по-іншому. І працівники по більшості як малі діти, яких постійно потрібно контролювати, як в школі. Потрібно контролювати, чи виконали вони домашнє завдання, чи вони вчасно виконали домашнє завдання, чи вони зробили усе правильно, потрібно перевіряти їхню роботу регулярно, потрібно виправляти їхні помилки, потрібно їх коригувати. І рівно так само от в бізнесі. Рівно так само вам потрібно буде контролювати оцих працівників, особливо коли у вас малий бізнес, коли у вас ще ось такий етап хаосу, де ви є, по суті, найкращим працівником в своєму бізнесі. І от і це є модель, яка зустрічається найчастіше в малому бізнесі. І от при такій моделі, де ви є, по суті, найкращим працівником в малому бізнесі, своєму бізнесі, ви берете і основний фокус зводите в ту сферу, яка вам подобається. Що відбувається? Абсолютно правильно, процеси, які раніше ви контролювали, тепер вони починають сипатися, тому що люди, які знаходяться на місцях, вони також перестають викладатися. Був ваш контроль, вони викладались більше. Контроль послабився, вони починають менше викладатися. І до чого такий підхід взагалі може вас привести? Якщо ви продовжите фокусуватися саме на тому процесі, який вам подобається, абсолютно логічно, що ефективність роботи цього процесу почне у вас рости. Те, що ви станете кращим фахівцем у цьому конкретному напрямку, це також факт, тому що ви будете більше часу приділяти, більше зусиль будете вкладати, відповідно, ваші навички почнуть покращуватися. Якщо ми кажемо, що це є продажі, то відповідно ви почнете краще продавати, ви будете більше продавати.
Відповідно, ви будете закривати більше угод і тим самим будете приносити більше доходу, більше прибутку у свій бізнес. Це є з однієї сторони. Здавалось би, все добре, адже продажі – це є основа бізнесу. Без продаж усе посипеться. Без продаж усі інші процеси не мають сенсу. Немає продажі, немає кому продавати цей продукт. Ну, це логічно. Але давайте з вами поглянемо на іншу сторону цієї медалі. Як тільки ви опускаєте контроль, наприклад, над виробництвом, давайте ми все ж таки будемо відштовхуватися від цього прикладу для того, щоб було простіше розуміти усю цю ситуацію. І от в тому випадку, коли у вас на продажі максимальний акцент, ефективність в продажах росте, і при тому, що на виробництві у вас мінімальний акцент, і відповідно якість виробництва тут не росте, ви втратили тут контроль, ви його послабили, цей контроль. Працівники почали гірше працювати, почали менше вкладатися, вони почали виконувати роботу свою гірше. Відповідно, якість продукції, яку ви створюєте, вона також стає гіршою. І тепер, коли якість продукції у вас починає знижуватися, при тому, що продажі починають рости, в такому випадку ви стикаєтеся з тою ситуацією, що ви своїм клієнтам, яким ви так класно продали свій продукт, продаєте продукт не тої якості і взагалі не той продукт, за який ви домовлялися одразу. І насправді тут є декілька варіантів розвитку подій. Перший варіант – вам просто одразу повернуть цей продукт, скажуть, що ти мені продаєш, це ж не те, про що ми домовлялися. В результаті продажа у вас не вдалася. Ви повернули цей товар до себе на склад і гроші ви не отримали. Відповідно, продукт починає залежуватися, якщо це продукт, який псується, його термін підходить і з часом ви його можете утилізувати. Тут також є і другий варіант розвитку подій, і він полягає в тому, що дійсності от клієнт може це, так би мовити, проковтнути. Він візьме ту партію товару, яку ви йому продали. Він її спробує в себе реалізувати, якщо він, наприклад, займається перепродажем, або спробує її використати. Але він буде незадоволений результатом. Чому не буде задоволений? Тому що якщо він, наприклад, займається перепродажами, то це означає, що один із елементів, якому продає цей от ваш клієнт, наприклад, бізнес чи клієнт цього бізнесу, якому продається цей продукт вашим клієнтом, то відповідно хтось із них обов'язково попросить повернення коштів. Відповідно, далі по ланцюжку піде повернення до вас, як до виробника. В результаті ви знову приходите до тої ситуації, де продажа у вас не вдала. Вам не вдалося закрити цю продажу, адже ви коштів не отримали, а отримали натомість той же продукт, який ви випускали. Можна піти далі і можна сказати, ну добре, цьому клієнту ми не продали, ну давайте тоді спробуємо іншому клієнту продати. Але висока ймовірність того, що той клієнт, якому ви хочете знову продати, інший клієнт, Він зреагує аналогічним чином. І тут насправді висока ймовірність розвитку подій саме по цьому сценарію. Чому? Тому що вашим клієнтом знову ж таки може бути бізнес, який також займається перепродажем. Займається перепродажем вашої продукції тільки вже своїм клієнтам. І в нього рівно так само, як і в цього клієнта, може виникнути проблема із його клієнтами, які попросять повернення, а він не буде мати іншого варіанту, окрім як повернути. Ну і звісно ж, він не захоче брати цю відповідальність на себе, ці витрати брати на себе, і він поверне цей продукт вам. І ви знову ж таки в цьому випадку теж нічого не заробите. Ви, звісно ж, можете знову і знову намагатися продати цей продукт своєму наступному клієнту, але тут є декілька моментів. Перший момент, що з кожною цією продажею ваш продукт, якщо він швидко псується, він все одно буде підходити по терміну. Тобто виходить така ситуація, що ви кожному своєму наступному клієнту продаєте продукт гіршої якості, тобто продукт, термін якого ще менший, ніж попереднього разу при попередній продажі. Це є перший момент. Інший момент, що коли ви перепродаєте свою продукцію своїм клієнтам, то в процесі транспортування цієї продукції, вивантаження і завантаження цієї продукції, вона також починає зношуватися. Вона починає псувати свій товарний вигляд, вона починає втрачати свій товарний вигляд. Відповідно, коли цей товар постійно ось так туди-сюди катається, то, відповідно, що ви отримуєте? Ви отримуєте назад продукт ще гіршої якості. І тепер вам стає ще складніше продавати. Якщо ви цей елемент не виправите, якщо ви раз за разом будете от випускати продукт, потім ви його продати не зможете, вам будуть його постійно повертати на склад, то не забувайте, що ваші витрати, витрати вашого підприємства, вони залишаються як мінімум на одному й тому ж рівні. А з іншої сторони, ваші доходи, вони не ростуть, вони навпаки починають знижуватися. І ви приходите до ситуації, де у вас витрати перебільшують ваші доходи. В результаті вам витрати все одно потрібно покривати, особливо коли ми кажемо за виробництво. Витрати самі базові візьмемо до уваги, наприклад, витрати на енергоресурси, які ви використовуєте в своїй роботі, витрати на зарплату своїм працівникам, які ви обов'язково вимушені нести і ніяк ви не можете від цього відмовитися, витрати, наприклад, на оренду складських приміщень, на оренду площин, де знаходиться ваше виробництво, якщо ми будемо відштовхуватися саме від цього прикладу, саме від прикладу із виробництвом. При цьому не забувайте, що ваше виробництво, воно ж не припиняє свої роботи, ви ж продовжуєте випускати партії, і вам все складніше і складніше цю партію продавати. Крім того, ви ще один момент повинні врахувати. І цей момент полягає в тому, що ваші клієнти так чи інакше, вони моніторять, що відбувається, вони спілкуються один з одним, вони аналізують, де краще купити продукцію, де вигідніше купити продукцію. І коли ви раз за разом поводитеся з ним таким чином, що ви намагаєтеся продати їм продукт не тої якості, якої вони очікували, То відповідно вони все більше і більше невдоволення отримують, вони все більше і більше цього невдоволення поширюють на інших ваших клієнтів. В результаті з часом ви втрачаєте потік нових клієнтів, потім ви втрачаєте потроху своїх старих клієнтів, і як ви думаєте, куди вони діваються? У них же ж потреба в вашій продукції залишилася? Абсолютно правильно, цю потребу вони тепер будуть закривати у ваших конкурентів. І конкурентові для цього особливо нічого не потрібно робити. Йому просто потрібно виконувати добре свою роботу. Чому? Тому що він її і так добре виконує, інакше би до нього ваші клієнти не пішли. Тобто йому особливо нічого не потрібно змінювати в своїй роботі. Він, по суті, задарма отримує ваших клієнтів. Потік ваших клієнтів задарма він отримує. І тут далі ще й включається сарафанне радіо, де от ваші невдоволені клієнти шукають альтернативу, де б їм знайти той продукт, який потрібен. А тут з іншої сторони підключаються ті клієнти, які вже працюють з вашим конкурентом, вони обмінюються інформацією, де ваші невдоволені клієнти взнають про те, що ось в цього конкурента продукт те, що треба. Ну і звісно ж, вони дуже швидко направляються туди і вже особисто переконуються у цьому. І вже вони перестають приносити дохід вам, а починають приносити дохід вашому конкуренту. І тут доволі часто спрацьовує таке поняття, як апетит росте під час їжі. Чому? Тому що вашому конкуренту буде недостатньо просто забрати ваших клієнтів. Його апетит буде рости в процесі, він навпаки захоче вас максимально витіснити з ринку. Це є один сценарій, де просто він приведе вас до тої точки, що ви закриєтеся, або друга точка, що він викупить ваш бізнес задешево. Проте жоден із цих варіантів не є для вас вигідним. Чому? Тому що і в першому, і в другому варіанті ви втрачаєте гроші. Якщо ви не йдете ні на одну, ні на другу умову, то цей конкурент починає втягувати вас у цінові війни. Вам немає куди діватися, ви будете вступати з ним у цю війну для того, щоб втримати своїх наявних клієнтів. Це є найпоширеніший інструмент, який використовують підприємці у своїй діяльності. Просто знизь ціну, і тоді до тебе підуть клієнти. Так вони собі думають. І вони починають включатися от в цю боротьбу. В результаті ваш конкурент, який отримав ваших клієнтів, він має ресурс для цієї боротьби. Навіть якщо він буде знижувати свою ціну, це не так сильно відобразиться на його фінансовій частині, на його витратній частині, ніж як для вас, як для того, хто втратив цих клієнтів і втратив своє стабільне джерело доходу. В результаті вам буде все складніше і складніше боротися з ними, ви будете з'їдати свої оборотні кошти, їх потрібно буде чимось поповнювати, ви почнете влізати в кредитні кошти, будете позику брати, Але позики ви не будете мати що гасити, тому в результаті в один момент ви прийдете до тої точки, що бізнес доведеться закривати, а його майно доведеться продавати за те, щоб погасити борги, які ви накопичили. І як я кажу дуже часто, це є просто дуже поширений сценарій, і його не всі підприємці розуміють, тому я так акцентую на цьому увагу. Ви повинні розуміти, що вас чекає в цьому випадку. А в цьому випадку ви прийдете до тої ситуації, що вам майна не вистачить для того, щоб перекрити ці витрати, і доведеться влаштовуватись на роботу. Відкривати новий бізнес буде для вас дуже ризикованою справою, та й кошти, де ви для цього візьмете. Це і високий ризик, щоб відкривати нову справу, бо ти не знаєш, як вона піде і чи піде вона взагалі. Тому найпростіший варіант в даному випадку – просто піти на роботу. І дуже часто не на одну, а на декілька. І не тільки ви особисто підете на декілька робіт працювати, щоб перекривати цей борг, але будете підключати до цього свою сім'ю. І вже ось так сімейним підрядом будете разом працювати, віддавати усі ці кошти. І що найгірше у цьому випадку, це є те, що ви будете вкладати просто колосальну кількість часу, здоров'я, енергії, сил, а віддачі ви від цього не будете бачити жодної. Чому ви не будете бачити віддачі? Тому що всі гроші, які ви будете заробляти, по суті, окрім тих грошей, які підуть на закриття ваших найбазовіших фінансових потреб, ви усе будете віддавати просто на закриття боргу. І це буде відбуватися не один день, не один місяць і, можливо, навіть не рік і навіть не декілька років. І ви уявіть собі, в такому режимі працювати. Ви працюєте багато, викладаєтесь по повній, а грошей немає, віддачі немає. Добре, якщо у вас є міцні нерви і можете холоднокровно подивитися на усю цю ситуацію і сказати собі, що це потрібно витримати, це потрібно пройти, а далі все буде краще. Далі ми закриємо борг і повернемося до нормального фінансового життя. Але як ви це збираєтесь пояснювати своїй сім'ї? Як ви це будете пояснювати тим людям, які взагалі не мають відношення до тої проблеми, яку ви створили своїми руками? І крім того, ви можете навіть і не пояснювати, вони самі будуть вас запитувати, тому що у людей нерви не залізні, у людей здоров'я не залізне. І рано чи пізно ці теми будуть підніматися в вашій сім'ї. Рано чи пізно це буде переростати у конфліктні ситуації. І нерідко такі конфліктні ситуації закінчуються розлученнями, розколом сім'ї. І виникає питання, чи потрібен вам цей сценарій, для чого вам слідувати саме по цьому маршруту? І тут виникає зустрічне питання з вашої сторони, а що потрібно було би робити в даному випадку? А відповідь у цій ситуації дуже проста і елементарна. Фокус уваги, який ви одразу почали змінювати в сторону тієї справи, яку вважали найважливішою, його потрібно тримати рівноцінно по усіх сферах. Потрібно зберігати контроль в усіх сферах. Потрібно ретельно контролювати кожен процес і не дозволяти своїм працівникам розслаблятися на цих процесах. І тільки тоді, коли ви будете чітко тримати контроль як в продажах, Якщо ми описуємо знову ж таки той приклад, за який я вам почав розповідати, і так само ви будете тримати контроль у сфері виробництва, то тільки тоді у вас буде і хороший продукт, який клієнти захочуть купувати, і у вас буде хороший інструмент продаж, який дозволятиме вам продавати цей продукт. І вже в оцій от зв'язці продажі будуть підсилювати якість продукту, а якість продукту буде підсилювати продажі. Як це буде відбуватися? Взагалі, до чого вас це може привести? А це приведе до того, що за рахунок того, що продажі почнуть зростати, у вас буде більше ресурсів для покращення якості продукту. І ви будете їх вкладати в якість продукту, продукт буде закривати більше потреб ваших клієнтів, він буде вигідніше закривати ці потреби, він буде краще, якісніше закривати, в нього буде кращий сервіс вашого продукту. І рівно це буде впливати на ріст продаж, тому що ваші клієнти будуть бачити більше цінності в вашому продукті. І відповідно, чим більше буде цінності, тим вони ще більше будуть купляти, у вас буде ще більше коштів з'являтися. За рахунок того, що у вас буде більше коштів, ви знову ж таки будете їх вкладати в розвиток своєї справи. І тут ви вже будете наймати кращих фахівців, тих людей, які зможуть зробити продукт ще кращим. Ви спочатку зможете запропонувати своїм працівникам, тим, які зараз працюють, вищу зарплату, і це стимулюватиме їх працювати краще, адже вони будуть розуміти, що є конкуренція на робоче місце, тому що так як ви платите більше, є сенс до вас приходити і новим кандидатам, які захочуть також у вас працевлаштуватися. І відповідно, коли вони будуть спостерігати те, що раз за разом до вас навідуються нові кандидати, то відповідно це їх буде стимулювати і задумуватися, а я ж можу втратити це робоче місце, тому давай я буду старатися краще, давай я буду краще викладатися, щоб часом роботодавець не подумав про мене як про того, кого можна змінити, замінити новим, більш перспективним працівником. Я не хочу втрачати це вигідне місце роботи, я хочу тут працювати. Ось так почне замикатись мислення ваших працівників. Тобто ви, по суті, отримуєте ріст ефективності в себе на підприємстві своїх же працівників. Далі наступним кроком, що ви можете зробити, це залучати нових професійних фахівців, які зможуть вдосконалити роботу вашого продукту, які зможуть вдосконалити процеси виробництва вашого продукту. Завдяки цьому ви почнете знижувати витрати і збільшувати прибутковість своєї продукції. Вони вам зекономлять просто колосальну кількість часу, грошей, зусиль, і в результаті продукт буде ще кращим, ніж був до того, як ви залучили цих фахівців. Тобто, до чого це призводить? Абсолютно правильно. Це призводить до того, що ваш продукт виходить за межі конкуренції аналогів. Тих аналогів, які продають ваші конкуренти. Просто ви стаєте на вищий рівень, і тим самим ви починаєте виділятися. Це є перший варіант розвитку. Другий варіант розвитку подій – це є те, що ваші клієнти починають обмінюватися інформацією про те, що ви краще, Про те, що ви продаєте кращий продукт, якісніший продукт, вигідніший по ціні і по умовах продукт, ніж ті ваші конкуренти, у яких вони зараз здійснюють покупки. І це буде стимулювати зворотню реакцію до тої, про яку ми говорили з вами на початку. Тобто тепер клієнти від ваших конкурентів почнуть переходити до вас, почнуть працювати із вами. І рівно в цьому випадку ваші продажі починають рости, разом з продажами доходи і прибутки починають рости, адже ви випускаєте продукт вигідніше, ніж ваші конкуренти. В результаті у вас з'являється ресурс і для конкурентної боротьби, і для масштабування бізнесу, завдяки чому ваші доходи і прибутки починають ще сильніше зростати. І тепер ми переходимо до іншого цікавого моменту, адже просто розвивати бізнес заради бізнесу, ну, ви рано чи пізно просто втомитесь від цього процесу, як і більшість мільйонерів і мільярдерів, які доходять до цього етапу. І далі, коли ви втомитесь, вам же ж захочеться і для себе пожити, вам захочеться і собі, і своїй сім'ї більше дозволити. І що найцікавіше, у вас з'явиться ця можливість, ви зможете це зробити. У вас буде достатньо коштів, щоб дозволити ті покупки, які ви так давно планували. У вас буде достатньо коштів для того, щоб дозволити собі такий відпочинок, який ви так давно планували для себе, для своєї сім'ї. Але все відкладали, відкладали і навіть боялися задумуватись над тим, що ви можете собі це дозволити. А в даному випадку це стане для вас просто питанням часу. І питанням часу не в тому плані, за скільки часу я зможу накопичити необхідну суму для покупки чи для відпочинку, а питанням часу, коли я хочу вилетіти, наприклад, на острова відпочити, чи коли я хочу купити собі цю машину. От захочу завтра, пішов і купив собі завтра. У вас для цього буде достатньо ресурсів, ви зможете собі це дозволити. Ну і звісно ж, при тих умовах, що ви і ваш бізнес забезпечує ваші потреби, потреби вашої сім'ї повністю і навіть більше, ніж повністю. Абсолютно логічно те, що про ніякі сварки, ніякі конфлікти вам навіть не потрібно буде згадувати. Недурно же ж є така статистика, що найбільше конфліктів, найбільше сварок відбувається саме в сім'ях, у яких є проблеми з фінансами. Відповідно, коли ви закриєте ці фінансові проблеми, і причини для цих сварок і для цих конфліктів вони просто зникнуть. І навпаки, спрацює зворотній ефект. Ви почнете насолоджуватися життям, ви почнете отримувати задоволення від свого життя. Ваша сім'я буде разом із вами це задоволення розподіляти. Далі у вас відкриваються нові цікаві контакти, нові цікаві можливості, нові цікаві люди, з якими ви почнете спілкуватися, обмінюватися досвідом, розвиватися як людина, розвивати свій бізнес в кінці кінців. І що найцікавіше, усього цього ви зможете досягнути тільки і тільки тоді, коли ви вирішите одну невеличку проблему, коли ви вирішите проблему контролю над усіма ланками роботи свого бізнесу. Бо я ще раз вам нагадую, ви як власник, ви зацікавлені в тому, щоб ваш продукт був якісним, щоб його купували, щоб надавати найкращий сервіс по найкращій ціні. Ви працюєте для клієнта, але в той же час для ваших працівників потрібен контроль. І коли ви цей контроль починаєте послаблювати, відповідно і якість роботи починає знижуватись, якість продукту починає знижуватися. І ви прийдете до тої ситуації, яку ми з вами вже розглянули. Тому у вас зараз може виникнути ще одне дуже важливе питання. А як же зберегти цей контроль? Адже мені все рівно не вистачить рук для того, щоб усіх контролювати, особливо коли мій бізнес росте. Як же бути в тому випадку, навіть якщо ну як я себе не переконую, але ну не цікаво мені виробництво, не лежить в мене душа до цього процесу, мені продавати хочеться, мені хочеться займатися контактами з клієнтами, мені хочеться налагоджувати нові контакти з клієнтами, мені продавати цікаво. Як в цьому випадку бути? Як і інтерес свій зберегти, і контроль не послабити? І насправді рішення є навіть в цьому випадку. І це рішення, воно полягає в тому, що ви вибудуєте правильну систему в своєму бізнесі. Ви налаштуєте систему таким чином, що він буде працювати без вашої участі. Тобто кожен ваш працівник буде під пильним контролем, а тут вам потрібно буде вибудовувати правильно менеджмент. Вам потрібно буде правильно впорядковувати роботу ваших працівників, потрібно буде правильно налагоджувати процес виробництва, якщо ми кажемо про виробництво, і взагалі всі бізнес-процеси, до яких у вас не лежить душа, але які є так важливі для вас і для вашого бізнесу, усіх їх потрібно буде чітко прописувати, усіх їх потрібно буде делегувати, усіх їх потрібно буде делегувати правильним людям, надійним людям, які вас не підставлять, які вас не використають, які не створять вам конкуренції, які не створять вам проблем всередині вашого бізнесу. Це також дуже важливий етап. І далі, коли ви усе це зробите, вам потрібно буде автоматизувати свій бізнес, щоб ви змогли вивести себе от з цієї площини, де вам потрібно буде постійно обертатися в операційній діяльності, де вам потрібно буде постійно контролювати той чи інший процес. І вийти на той рівень, де ви будете контролювати своїх менеджерів, а вони будуть контролювати ваших працівників. От що вам потрібно зробити для того, щоб тримати контроль на усіх ланках роботи і при тому займатися тою справою, яка вам подобається, направляти туди всі свої зусилля і не боятися при тому, що інші сектори, інші процеси роботи вашого бізнесу, не боячись, що вони постраждають чи вони посипляться. І тепер у вас виникає ще одне дуже важливе і цілком закономірне питання. А як же діяти конкретно в моїй ситуації, в моєму бізнесі? І насправді мені важко дати відповідь вам на це питання, бо я не бачу ні вашого бізнесу, ні вашої ситуації. А кожен бізнес і кожна ситуація, вони по-своєму унікальні, мають величезну кількість нюансів, і помістити усю цю інформацію в одне відео, ну, це ніяк неможливо. Тому якщо у вас виникає питання, як правильно діяти у вашій ситуації, у вашому конкретному бізнесі, Записуйтесь на безкоштовну онлайн-консультацію, де за годину часу ми з вами розберемо, де ви помиляєтесь, що ви робите не так і як діяти правильно у вашій конкретній ситуації, у вашому конкретному бізнесі. Посилання для запису на консультацію залишаю внизу, в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.